Це неймовірна історія. Случилася з нашим бійцем, який в цьому аду зустрів свого ангела, який охороняє його і по цей день. І подарував йому свій медальйон. За пару кілометрів там стали підготуватися. І дивлюсь, коротше, сидить воїн. Я не знаю, скільки йому років. борода от така коротше, сива довга. От. і Сидить, бачу, такий прям зажурений. В глазах бачу в нього така, знаєш, Якась вже пустота. от Людина, бачу устала, там може рік, може два роки вже на фронті. Ну точно не місяць, не два. От, от видно по людині. І така, знаєш якась пустота в нього в серці. А я таки, знаєш, чистенький, такий, знаєш чистенькі, хартенькі, такі, як з картинки. Ну, прямо як зараз от откормлений, як то кажуть. ну, е, ну А він, там, ви ж самі розумієте, хто там на нулю, був, ну просто він затертий вже та форма вся. Грязна, мені зараз новенько видали, <смі> бо старий вже жопа прийшла. О. І підходжу до нього, я... я не знаю, що я до нього пішов, прям от потягнуло мене до нього. так Положив йому руку так йому на плече і кажу: братик, з тобою все нормально. А він так, Та, він сидів, курив, і він так дивиться на мене. А я не знаю, от подивився так на мене, от прям, наче як ожив. знаєш. От, і каже, що каже, тільки приїхав. І кажу, так, да, ну бля, воно ж видно, що тільки приїхав. О, він каже Знаєш що каже, в мене типу, є, І так поняв, достає шеврончика. Ну, отакого. такого. Крупней покажи. О, такий от Янгол. Янгол. О. І він каже, на цього Янгола тобі. Я кажу, що кажу, два сверхстрока і не царапінки. Він каже, ну бачиш, я живий. Я кажу, не жалко віддавати такого шеврона. Він каже, каже, синку, каже, тобі воно каже ну, нужніше. І от віддав мені, я таки взяв собі до серця, сюди в плітоносочку закинув. О, і одразу до, до пацанопу вони там розгружалися якраз. от. БК там розгружали ящики, я до них підходжу, кажу, що там, може помогти щось. І починаю розказувати історію. Кажу, тут е, боєць кажу, ну, дед такий кажу, шеврончика подарив цього. Кажу, а вони кажуть, ну а де він? Я кажу, вон там, димося, а там вже нема нікого. І от я не знаю, якесь це, чи це якесь Боже благословення, чи це Янгол якийсь до мене спустився цього шеврона передати. Ну, об'яснити не можу. От, от він був. Дав мені, прийшов, ніхто його не бачив. Пацани, ну ніхто не бачив. Я їм розказую цю історію, не кажуть, що ти нам заливаєш. Ось така історія. Так от, я не знаю, батя, якщо ти цей ролик десь побачиш, то щоб ти знав, ну, Шеврончик брат, братік допомагає реально. Зараз боїться в Авдіївці. Будемо сподіватися, що Янгол буде його і там оберігати.